Києві замінування навчальних закладів. Чи очікувати замінування, чи є загроза таких мінувань загалом по Україні?
Воно цікаве запитання, тому що воно випадає в контексті карти дурня, і воно випадає в контексті, більше того, я б сказав би, що навіть не в форматі е, дій, направлених е, зі сторони Росії, а якісь внутрішні моменти ситуації деструктивного характеру, котрі люди не усвідомлюють, негативні наслідки котрих людина не усвідомлює, тобто як, ну, не в собі. Але е, питання дестабілізаційних процесів ворог може взяти е, в якості важелю, котре направлене на те, щоб зайняти правоохоронні органи, зайняти е, люди, людей, котрі займаються розмінюванням, перевіркою і тому подібне, для того, щоб посіяти хаос і зробити, унеможливити процес нормального функціонування цих закладів. Сьогодні, коли побачив цю новину, переглянув, тобто мені було самому цікаво, чи це вплив зовнішніх факторів чи внутрішніх факторів. Конкретно ці, той епізод, який відбувався сьогодні, він був пов'язаний з внутрішніми факторами. Але ворог його також буде використовувати, має на меті використовувати для...
Настільки масштабного не буде, як тоді було. Кожного дня декілька шкіл, закладів.
Перший, перший момент, там все, розумієте, в чому патові ситуації? Вона може повторитися. В нас вихід інакше ми дивимося на цю ситуацію зараз, ніж е, в той час. Є альтернатива, перехід на онлайн, є альтернатива, е, більш обачніші стали охоронці в, на цих об'єктах. І все ж таки, я думаю, що ми вийдемо з ситуації позитивним чином і її обійдемо. Але ймовірність того, що ворог буде використовувати цю конструкцію, вона, виходячи з розкладів, на жаль, є.
Яка доля Вугледару?
Дуже, не дуже розклад. У нас не дуже розклад, тому що випадає перша п'ятірка пентаклів. Це відхідні якісь маневри, відхідні шляхи, це момент е, вісімки е, кубків, це знову ж таки відхідні шляхи і можливі ситуації, коли ми недоотримуємо, коли в нас випадає перевернута карта пожинання плодів, вона випадає зазвичай в негативному ключі, плюс у нас випадає карта розчарування, то в туз кубків в перевернутому стані.
Не дуже.
І ще питають за Білу церкву, щоб ви подивилися, як Біла церква загроза.
Біла церква. Біла церква повинна бути все нормально. У нас десятка кубків, повна чаша. Е, нас взагалі цікаво, якщо переглядати Київську область, більше е, проблем і деструктиву буде йти не ззовні, а зсередини. Розбірки, кулуарні якісь сварки, бійки за місце під сонцем, під трибуною. І в, в такій динаміці може бути весь вересень, в принципі, що стосується Києва, Київської області, як столиці. Але в, ця гра престолів, вона, на жаль, з розкладами перейде як пухлина на всю Україну, на всю територію України. І після цих перетрубацій на місцях, точніше в Києві, вона перейде на перетрубацію на місцях.
Доля Сумщини.
А з Сумщиною в нас також розклад не змінюється, в нас не випадає не окупація, не якісь дії пов'язані з тим, що ворог буде заходити на цю територію. Але, на жаль, руйнівні процеси і дестабілізаційні, вони залишаються. Нічого за цей тиждень не зміниться, тобто в нас випадає, що ворог буде пробувати гатити, бити, руйнувати, але Сумщину не побачить як свої вуха.
Російські безпілотники залітають на територію Білорусі вже не вперше. І <laughs> підрозділ П П О сьогодні просто працював по своїм же шахедам. Що відбувається? Як це білоруси збивають російські шахеди? Чому росіяни збивають свої ж? Що буде білорусам за те, що вони збивають?
Бей своїх, щоб чужие боялись.
Угу.
А, в нас за розкладом в, в, лихо випадає. Випадає лихо, котрому ти не знайдеш винних, котрому винний будеш ти сам. А, зворотньої реакції з боку Білорусі не буде. А, будуть спробу пробувати вийти з ситуації самостійно, але випадає втрата контролю. Тобто сьогодні, завтра, післязавтра, за місяць шахед долетить до приватного будинку, впаде цей будинок, будуть жертви, пожежа, і Люди можуть загинути. А винним в цьому буде виключно те, що ми змушені терпіти сусідів і дружити з ними, бо є певні залежності і домовленості. В нас випадає з карти десь е, Страшний суд. Страшний суд, вона більше не про матеріальні чинники, не про склади, не про якихось, якісь промислові об'єкти, а формат людського фактору, тобто людських жертв.
Е, Чи полишається ще загроза з Білорусі для українців?
В, виходячи з розкладів, в нас лишається загроза не в форматі заходу військ, в форматі того, що вони можуть допомагати і давати руку підтримки, плече підтримки ворогу на території ворога.
Угу. Угу.
Тобто в захід як не випадав, що будуть заходити, так і не випадає. Але момент того, що вони можуть комунікувати, можуть співпрацювати в форматі е, той самої Курської території, за розкладом випадає така ймовірність.
Чи будуть потоплені підводні човни в Чорному морі під час війни?
В, в нас цікавий розклад стосовно підводних човнів, а, бо взагалі до кінця року є ймовірність, що ми забудемо, що таке Чорноморський, російський Чорноморський флот.
Угу.
Що вони, вони повинні до кінця року стати всі підводними.
<laughs>
Навіть ті, хто плавав над водою.
Про аварію на Південно-Українській АЕС. Що насправді там відбулося? Чи була ця аварія, чи не було? Бо то писали, що є, потім писали, що просто вийшов з ладу енергоблок. Наскільки там критична ситуація? І що насправді було?
Должны, повинні перший момент вийти з ситуації позитивним чином, тому я не думаю, що це саме аварія.
Угу.
Але формат е, того, що є якісь процеси, котрі загальмували або е, збилися, воно в розкладі випадає. І ми з вами, коли кажемо про такі величезні об'єкти і кажемо, що щось зламалося, ми одразу малюємо в голові, що це аварія, все як Чорнобиль, як, як якась апокаліпсис. А так буває, що навіть такі недосконалі великі механізми можуть виходити з ладу. Тут випадає так, що є певний е, проміжок часу, коли ти стоїш на паузі, Є формат, якщо б ми казали про людину, знаєте, як стан вижитого лимону, тобто ти намагаєшся вижити себе більше, ніж ти можеш. І замість того, щоб показати якусь позитивну динаміку, ти починає, починаєш гальмувати, починаєш якось збиватися, ламатися, і після певних маніпуляцій рухаєшся далі. Тому я думаю, що це була не стільки аварія, скільки якийсь збій, неполадки, злам системи, з котрого ти знайдеш вихід, ти будеш рухатися далі.
Грубо кажучи, станція втомилася.
Я думаю, що танці за розкладом стан такий, як у пересічного українця. Тобто вялотекущее состояние.
Е, якщо ми вже говоримо про атомні станції, тут Путін заявив, що Україна здійснює небезпечні теракти по Курській АЕС, і вони планують дзеркальну відповідь.
А, в нас, виходячи з ну, останніх, можемо ще раз переглянути, я переглядав це питання просто.
Угу.
Два фактори, про котрі ми будемо знов і знов чути. Перший фактор – це нагадування про те, що Росія ядерна держава. І е, вчергове ми перетнемо якусь червону лінію.
Червоно.
Так. Е, і вони обов'язково використають проти нас ядерну зброю. А друге – це момент е, нагадування, е, що є ядерні станції, і вони будуть змушені захищатися, вони будуть кричати, щоб МАГАТЕ звернуло свою увагу на діяльність України в цьому напрямі. Але це все виключно, знаєте, коли методичка закінчилася, і ти починаєш її читати або в зворотньому порядку, або починаєш її використовувати по колу. Виходячи з розкладів, в нас випадає це в форматі маніпуляції, а виходячи з тих ситуацій, котрі відбулися нещодавно, ну що це МАГАТЕ зробить? Перейде, збере круглий стіл, покрутить пальцем, скаже, що так робити не можна, і, і все. Ми скажемо, якщо що, можете звернутися до Міжнародного кримінального суду.
Угу. Також Путін під час своєї промови сказав, що вони не полишають думки про те, що треба освобождати Донбас. Вони далі будуть наступати на Покровськ і тримати Донецький напрямок. Так?
Навіть останній брехун час від часу каже правду, і він прямо показує свою позицію, що першочерговою ціллю, хоч якоюсь закінченою ціллю так званої С В О, необхідно довести до кінця. І в них, виходячи з розкладів, випадає так, що саме Донецький напрямок, він є в зоні ризику, як та територія, яку вони хочуть взяти під повний контроль. Виходячи з розкладів, поетапний вихід із ситуації, але е, повинна бути якась однозначність в тих наративах, котрі ти використовуєш в майбутньому. Тому що в нас виходить так, що вони сказали, що Запорізька область – це Росія, Херсонська область – це Росія, але до кінця це не доведена справа. І зараз, коли там кричать, що Донецька область – це також Росія, але вона також до кінця не доведена, вони будуть намагатися максимум сил, зусиль направити саме на цей напрямок. І виходячи з розкладів, ми дуже часто переглядаємо міста України, ми переглядаємо області України. Донецька, вона випадає по карті ультиматуму, тобто і дуже дивний розклад, тому що він не змінюється. Там є така структура, що вони максимум зусиль людей, техніки будуть направляти на напрямок Донецький, і отримавши бажане, ти будеш розуміти, що е, занадто велика ціна тих зусиль, котрі ти витратив для того, щоб це отримати. Е, зараз ми будемо бачити, що кількість загиблих е, окупантів, вона буде зростати з кожним днем просто в географічній проекції, геометричній проекції, ставати все більше і більше. І там випадає втрата впливу, втрата контролю за ситуацією з боку режиму Кремля.
Підписники, чи будуть пошкоджені ворожі аеродроми, ті, з яких злітають?
Ми переглядали, переглядали, мені здається, це питання. У нас випадає, що так. Тобто ми повертаємося до питань дозволів і можливості впливати на ситуацію. Чому я думаю, що дадуть ці дозволи? Е, тому що якщо переглядати в попередніх періодах, у нас було більше обмежень, обмежень в розкладах і палиці в колеса, тому що боялись негативних наслідків. Дуже сильно, як би там не було негативних звернень стосовно Курщини, дуже сильно ситуація в розкладах по цим питанням змінилась після того, як наші зайшли на Курщину. Західні партнери, вони лякалися червоних ліній.
Угу.
Що відбувалося на протязі всього цього часу? Ми ці червоні лінії переходили і дивилися, яка буде реакція. Якщо вдарити по Кримському мосту, ми по вас вдаримо ядерною зброєю. Якщо вдарити по територію Криму, ми по вас вдаримо ядерною зброєю. Якщо зайдуть на нашу територію, ми одразу ж вдаримо ядерною зброєю. Скільки часу Курщина знаходиться під контролем? Територія Курської області знаходиться під контролем З С У. Вже скоро місяць буде.
Хм.
В мене є жіночка, їй сімдесят дев'ять років. І вона <laughs> каже, вже прийшла до мене на консультацію і каже, що я кажу, так втомилася вже. Коли вже вони вдарять, можна буде жити спокійно вже. Вдарте і все, ми вже готові. Ми все вже пере-, пе-, пе-, побачили в цьому житті, втратили все, що можна і не можна. Але, виходячи з розкладів, не випадає. Тобто воно випадає в форматі маніпуляції. Ядерна зброя може бути використана на Тайвані, вона може використана в Кореї, де завгодно. А в форматі саме нашого питання вона не випадає в форматі загроз. І друга складова наших партнерів. Перше, це те, що бояться. Друге, те, що мають зиск, користь.
Це ясно.
І третє, те, що є ще внутрішні, знову ж таки, закриті домовленості між нашими партнерами, як з нафтою.
Мгм.
Ми знаємо, що там не можна купляти російську нафту, але якщо вона буде продана Індії, а Індія її продасть Китаю, а Китай її продасть Америці і тому подібне, то, в принципі, можна.
Хм.
І все впирається, на жаль, в зиск, користь і принципи, і закони тут не діють. І навіть санкції, вони нагадують анекдот про батюшку і песика. Коли песик помер, і бізнесмен приходить до батюшки і каже, можете відспівати песика? Він каже, не може, це ж песик. А він каже, за тисячу доларів. А батюшка каже, а чого ж ви не сказали, що песик православний?
<laughs>
Це, тобто, все вирішується виключно за рахунок коштів, і в нас будь-який розклад, котрий пов'язаний з домовленостями, він характерний тим, що він починається з пентаклів. Пентаклі – це зиск, пентаклі – це гроші, пентаклі – це ресурс.